Виповнилося вже десять років, як відкрив двері наш офіційний автоцентр торгового дому Holland Express. Ми являємося офіційним дилером та представляємо у нашому регіоні унікальні автомобілі японської корпорації SUBARU. За цей тривалий період, незважаючи на різноманітні економічні та політичні кризи, і в першу чергу дякуючи нашим особливим клієнтам та наполегливій роботі персоналу, наш дилерський центр десять років поспіль визнається лідером в Україні у номінації «Найбільша частка продажу автомобілів SUBARU в Україні у своєму регіоні». Також наш сервіс-менеджер визнаний протягом останніх п'яти років найкращим сервіс-менеджером у дилерській офіційній мережі SUBARU в Україні. Ми і надалі прагнемо невпинно вдосконалюватися, щоб відповідати найвищим стандартам обслуговування і вимогам сьогодення. І з впевненістю рухатися вперед до нових успіхів, як закликає нас до цього девіз улюбленого бренду SUBARU Confidence in Motion.
Впевненість в русі!